Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Світлана Рукоділля і не тільки, звичайно ж, з вами я, Свєта. Сьогодні в мене неділя, 14 вересня. Час знімати відео. До речі, в мене вже половина восьмої вечора. Я досиділася, як то кажуть, до останнього. І швиденько-швиденько хочу зайнятися своєю, хочу сказати, улюбленою справою. Знімаю результати тижня. І розпочинаю я з майбутньої іграшки, з майбутньої кулі поросята. Не порахувала я, скільки я хрестиків вишила за цей тиждень, але важко вона мені йде взагалі. Кожного разу останнім часом я це проговорюю, дуже важко мені йде вишивка. І насправді я не знаю, коли воно мені покращує, ну, потрішки рухається і, в принципі, ну, я задоволена тим, що я маю. Ну, по-іншому не буде, буде так, як є. Ось троє поросят у мене вже повністю вишитих. Єдине, що два біленьких отут хрестики буде в цьому поросяті. Ну, я вважаю, що воно повністю зашито, так? Уже коли я візьму білий колір, то я зашию тут два хрестики, то нічого страшного. І майже готовий ось, майже готове це четверте блатне таке порося. Воно саме круте, воно в шляпі, ще й отакий от у нього шарфік на шиї. У мене тут буквально ось трішечки не зашитого, ось три хрестики, ну і ось в шарфіку, і отут ось на вусі. І буде готове вже четверте порося. Ну і майже готове п'яте, і трішки розпочате шосте. Одним словом, я вже намагаюся брати колір і зашивати, ну, брати нитку певного кольору і зашивати по всій роботі. В деякому випадку це хорошо виходить, добре, а в деякому <clears throat> десь треба прораховувати сюди вниз, то я вже не рахую, щоб не збитися, тому що я по-любому зіб'юся. Як би я не любила рахувати, але збиватися я вмію. І тому ось таку картину я маю. Це мене ці поросята просуваються завдяки моїй подружці Ірі. Іра, тобі привіт.
Ось у нас є вечорниці, ми проводимо по відеозв'язку, і вона вишиває свою роботу, я вишиваю свою. Зазвичай я беру поросят оцих. От, і коли в нас вечорниці, я вишиваю цих поросят. От, і завдяки Ірі вони так просунулися. Якби не вона, якби не її вечірні розмови, я думаю, що б такого результату не було. Ось так. Багато кольорів вже в мене повністю вийшли з роботи. Ось, ну, до речі, тут майже 50%. Там 49 і чи 6, чи 7, ну, без малого 50%. І ще уявляєте, скільки мені тут зашивати. Тут більше 3000 в переводі на хрестики, 3100 скількись, тільки сам бек. Дуже багато буде беку. Ну, тому трудойомка ця робота. Ну, але потрішки рухається, і то дуже добре. Так, слідуюча робота. До речі, я цього тижня вишивала тільки 3 роботи. Та ні, я обманюю. Ні, мабуть, не обманюю. Так, і слідуюча робота — мій улюблений кінь. Так, ось так ось трошечки покажу. Я розпочинала минулого, та давно вже розпочинала вишивати тут бек. Це бек тут йде в 3 нитки. В одну ниточку я вишиваю бек зразу, коли я відшиваю шматочок, ну, один колір там, наприклад, чи два, і де я бачу, треба наживити нитку для беку, зразу наживляю, щоб легше було прораховувати, і стараюсь зразу його прошивати. Бек, звичайно ж, тут, так, що це таке, знову мені ніби темніє. Бек цей дуже погано видно, але він, повірте, є. І цього тижня я вишивала оці ось локони, гриву. Отут, в цьому місці, я трішки напутала, я перепутала один колір, і тому такий оця містина, оцей локон, він получився такий ось затемнений. Тут трішечки має бути одна така стежечка, ниточка світлішого кольору. Ну, але я перешивати не буду. Я художник, я так бачу, як кажуть, і залишаю все, як є. Ось, але з неділі мені треба Братися за бек. Буду вишивати бек в три нитки. Його треба ось тут ось позашивати, бо його тут чимало. Ось, і тому, ну, трішечки мені це занудно, ну, але треба це робити. До речі, коня я взяла вишивати, бо я отримала чарівного пенделя. Ось так, і таке буває. Дякую, Алла. <laughs> Я знаю, Алла мене дивиться. І завдяки їй я продовжую, взялася таки за цього коня і продовжую. Так що, Алла, дякую і контролюй цього коня. Його треба швиденько мені дошити. Іде він теж мені нелегко. Я помилилася тут, мабуть, навіть не один раз. Десь і отут ось трішечки була помилилась. Ну, одним словом, залишаю все, як є, я нічого не випорювала. Це буде так, ніби як і треба. Ну, зараз я роблю багато помилок. І у вишивці, і в житті. Одним словом, якось так. Але як є, не будемо про сумне. Буду вишивати. І, мабуть, розпочну, зразу і в плани трошечки залізу. Розпочну, завтра понеділок, так, розпочну свою вишивку із бекстічу. Трішечки отут позашиваю, бо його тут чимало, його треба трохи просунути. Далі ж буду вишивати хрестики і просувати оцей тоненький бекстіч в одну ниточку. Алла, контролюй, ще раз наголошую, контролюй цю роботу, контролюй мене, це мені дуже допомагає. Чарівний пендель, до речі, це дуже, дуже гарна таблетка, як то кажуть. Результат є, я задоволена. Теж, до речі, я не підраховувала, скільки хрестиків тут вишилось, але, по суті, у мене було 440 хрестиків за день і 526 хрестиків за день, а на цій роботі, я вам хочу сказати, це дуже, дуже-дуже добре. Ось так. І ще дещо я вам покажу. Мабуть, я вишивала ще на цьому тижні, а я зараз і погляну у свої записи. Тут має бути записано. Так. Угу.
Угу. На цьому тижні я дошивала одну ляльку-мотанку, третю, вона в мене була не дошита. І на слідуючий день я вишивала четверту ляльку-мотанку. Їх у мене 4. Ось. І коли я кожну іграшечку цю вишивала по 2 дні, то останню четверту я вишила її за день. 814 хрестиків по марафону. І маємо, що маємо. 1, 2, 3, 4. Яка краса! З задньої, зворотньої сторони я зробила ось такий, це не білий колір, це фетр із моїх діменшиновських іграшок "Різдвяне село". І там додавався фетр, він такий не зовсім тоненький, він міліметра, мабуть, 2. Такий він плотненький трошки, м'який, але товстенький. Ось, і він мені нікуди не пішов, я на зворотню сторону брала іншу тканину, і він у мене лежав у залишках. Сюди він чудово підійшов. Дуже гарно, що цього разу у мене клей взагалі ніде не проступив. Ось. Підвіску золотеньку таку взяла. І все, в мене 4 іграшки готові. Я їх оформила дуже швиденько, буквально хвилин, ну, можливо, за 40 я їх зробила. Найбільше це вони в мене лежали під пресом, коли я зворотню сторону клеїла. Клеїла я на клей, ось зараз я вам і покажу, Патекс. Ось такий, це замінник кристала. Але мені все-таки здається, що, хоча тут все так само написано, і склад, і все, але мені здається, що він трішечки, ну, не знаю, можливо, це мені здається, що він трішечки не такий. І ще, що я замітила, минулого разу я говорила, що мені ніби трішки відтіняють кольори на прозорому пластику і на білому пластику. Так, і я дійшла такого висновку, що мені найбільше сподобалось вишивати на білому пластику. Ну, яскравіші кольори тут, все ж таки так, ну да, і гарніше виглядає. А на прозорому такі трошки бляклі кольори. Ну, так, вишивала я постійно на прозорому, то було нормально мені все. А коли ось є порівняння, то, звичайно ж, на білому пластику на майбутнє, я так думаю, що я купуватиму білий пластик. Він буквально трішечки дорогший, ну, але на ньому мені результат подобається більше. І ось 4 іграшки в мене готові. І далі вони в мене підуть на подарунки моїм друзям. Ось так. Все, я вам у відео їх показала, я ними похвалилася і можу тепер їх дарувати. Ось так. В принципі, це все, що я робила на цьому тижні. Результати, звичайно ж, невеличкі, але все ж таки вони мене тішать. Якщо нічого не робити, то взагалі нічого не буде. А потрошку старатися, потрошку вишивати, ну, хто як може. Я можу зараз так. І тому радію своєму результату. Сподіваюсь, ви теж порадієте разом зі мною і підтримаєте мене у моїх продовженнях, у моїх просуваннях майбутніх. Мені ще треба завершувати коня, мені ще багато чого треба дооформити. До речі, ось передо мною лежить ось такий шнур. Я придбала буквально кілька днів назад у Аврорі. І я так дивлюся, тут, мабуть, метра два, але я ніде не прочитала, дуже дрібним шрифтом тут написано, але я так думаю, що тут, ну, мабуть, не більше 2 метрів цього шнура. У мене такого немає, але він досить таки гарний. І ще є червоно-білий і, по-моєму, червоно-золотий чи якийсь, ну, в общем, три кольори їх є. І, мабуть, я ще докуплю. Ну, це так, купила про всяк випадок, в господарстві пригодиться в будь-якому випадку. І ще, що я була придбала, ну, це трішечки давніше, ось таку ось нитку ронделів. Була велика знижка на нього, дуже велика, коли я купувала зелений. Ось такий, до речі, теж вам можу показати. Купувала я його давненько. Кілька місяців назад я його купувала, здається, за 29 гривень. А це я купила за 9 гривень. Я би купила ще інших кольорів, але, на жаль, вже ніяких кольорів не було, був тільки ось такий синій. У нас у місті дві Аврори, і одну закрили на розширення, там буде робитися ремонт, і тому там точно знаю, що були такі от ниточки з камінцями, з бусинками. От, але там закрили, на жаль, тимчасово, і в нас залишилася тільки одна маленька Аврора, а там вибір був невеликий. Тож я взяла те, що є. В господарстві все пригодиться. Такого не буває, правда, щоб воно було зайве. Ось такі мої покупочки, це давніше, я її відкину, а оце ось покупки недавніх моїх, мої недавні покупки. Одним словом, Маємо, що маємо, і є над чим працювати далі. Сподіваюсь, що коня я буду продовжувати, мені край його треба продовжити, повністю дошити, завершити цю прекрасну роботу. Тож буду я намагатися якомога більше його вишивати і далі. А на цьому я прощаюся з вами, завершую своє відео. Всім мирної, спокійної ночі. Ну, ночі всі, не тільки цю одну, а і всі наступні, і мирних всім мирних днів. Дуже сподіваюся на скоріше завершення нашої такої війни. Дуже якось важко останнім часом, ну, але треба нам триматися. Всі тримаємося. Мирної ночі, мирних днів. Пока-пока. До зустрічі!